Серед реакцій обміну є ряд реакцій, які допомагають виявляти йони у розчинах. Хлорид, бромід і йодид іони, як їх ще називають, галогенід йони. У розчинах виявляють за допомогою розчинів, які містять у своєму складі катіони аргентуму. Під час реакції спостерігається утворення характерних осадів. Приготуємо пробірки з калій-йодидом, калій-йод, натрій бромідом, натрій бром, натрій хлоридом, натрій хлор. Почнемо експеримент. У пробірку налийте декілька мілілітрів розчину аргентум НО3 піпеткою. Тапни по піпетці. Спостерігай зміну кольору. Вміст пробірки став жовтого кольору. Осад аргентум йодиду жовтого кольору. Реакцію до нашого експерименту ти бачиш на екрані. Беремо піпеткою декілька крапель розчину з пляшки аргентум НО3. Вміст пробірки стає світло-жовтий. Осад аргентум броміду світло-жовтого кольору. Хімічну реакцію до цього експерименту переглянь на екрані. Переходимо до третьої частини досліду. Беремо піпеткою декілька крапель розчину з пляшки аргентум НО3. Вміст пробірки стає білий. Осад аргентум хлориду білого кольору. Хімічну реакцію до цього експерименту переглянь на екрані. Реакція з аргентум нітратом, якісна реакція на хлорид, бромід і йодид іони.